А якщо б я купляв електромобіль своїй бабусі, то що б ви порекомендували?
Ну, тому запрошуємо до нас, і ми для твоєї бабусі підберемо саме найкраще. Е, дивись, все просто. Е, так е, робив один чолов'яга, який завітав також своєю бабусею, який робив їй мощний такий подарунок. Але е, внук хотів запропонувати значно дорожче, значно там щось там, коротше, ну, по-сучасному навороченіше. Але, як з'ясувалось, бабці це взагалі не було потрібно. Тобто їй було потрібно, так як вади там з ногами було, щоб е, зручно сідати до авто. От, і тому просто банально зупинились на ліфі першої генерації, от, на яку і зробили таку мощнішу скидку. От, і бабця, коли сіла сама за кермо, сама тестанула там автівку, вона реально кайфанула від того, тому що те, як вона їздила, ну, я так бачаю, на ДВСі, там не дуже потужна автівка була, ну, Chery Q Q, от, і в цьому випадку, коли сіла на електричку і така на педальку нажала, там реально каже, о, оце воно. Так що ось да, ти такий правильний внучок і рухайся в правильному напрямку.